Всім привіт на моєму каналі. Це не огляд, а більше відгук та деякі поради при користуванні китайської версії Xiaomi Redmi Buds 6 Pro. Якщо ви купили собі китайську версію, як її впізнати по перших признаках, це на коробці. Отут должно при глобальній писатися Mi, а китайська, як бачите, не пишеться. Такого нічого. Все на китайському, звісно. Інструкція також на китайському. Показувати можна і не показувати, там все логічно на картинках, понятно, можна зрозуміти. Значить, йшло ще амбушури, пару штук під любі уші. Наушнички, як бачите, хороші, чудові, індикатор заряду хороший. Кейс також глянцевий, все чудовенько. По звуку бомба, але трошки далі розповім. Дивіться, якщо ви, наприклад, купили китайську версію, скачуєте додаток, завантажуєте Xiaomi Earbuds. Отак він всередині виглядає, да? То на початку, коли я тільки зайшов, значить, сюди, і давай же знаходить ці наушнички, так сказати, по Bluetooth. Крутимо, шукає, але не знаходить. Тому що китайська версія глобальну, якби той знайшла б, а китайську ні. То що ми робимо? Ми просто заходимо ось в налаштування при реєстрації, вказуємо регіон материковий Китай. Коли ви зазначите той материковий Китай, тоді і оновлення приходять, і працює все як глобальна версія, все ідеально. Мова не змінюється, тобто яка у вас мова телефону встановлена, у мене українська, от вона українська і залишилась, тобто все повністю на українській мові. Тут, значить, що можна поміняти? Тут, понятно, показує ось у вас лівий, правий і футляр рівні заряду. Можна включити прозорість, шумопоглинання або вимкнути взагалі. Я інколи прозорість включаю, коли прозорість ми вмикаємо, то ще можна вибрати там три положення: звичайний, потім посилення голосу, навколишній звук покращувати, ну, якби такі от штуки. Тепер можна поміняти жести, там кому що подобається, але по замовчуванню там вже все ідеально, як для мене. Тобто нічого міняти я не хочу. Додаткові налаштування. Тут виявлення вуха, коли ви виймаєте з вуха, воно вимикає звук і так само вставляєте, знову вмикає. Тобто такі приколюхи всякі. Подвійне підключення, це зразу два наушника.
Автовідповідь на виклик. Ну да, автовідповідь це якщо ви там. Ну, в общем, кому треба, а мені це не треба. Я окремо це все натискаю, якщо мені треба прийняти. Всякі звукові ефекти можна вибрати, кастомний свій налаштувати. Можна вибрати ось за замовчуванням, це нічого немає, посилення низьких частот, високих, посилення голосу це ті самі середні. Тобто можна погратися інколи, якщо ви хочете там чуть вокал хорошо, посилення голосу дуже чудово. <clears throat> Там якісь, ну, так сказати, від композиції залежить все, що вам переважно. Так що якось так. Разні настройки, різні штукенці по звуку. <clears throat> Наушники мені дуже подобаються, і я скажу, що чи купив би я їх ще раз, якби от знав, не знав, купив би я їх. Однозначно купив би, оскільки звук наскільки досконалий, ну, як на мене, я не знаю, хто може меломани там якісь там, чи аудіофіли скажуть, та це, мов, не той. Для мене тут всього вистачає. Я попередньо якісь там такі теж от Xiaomi, але дешевші використовував, уже вони в мене відіграли. Та так в тих динамік був одинарний, в цих вроді б то стоїть один динамік на низькі частоти і подвійний на середньовисокі частоти. Не даремно вони напхали там тих динаміків для покращення цього звуку, і це ж прошна версія, так сказати. Мікрофони також тут присутні, вроді би теж кажуть, що їх там по три штуки в кожному, там із шумопоглинанням хорошо справляється. Я ці всі тести не буду робити, це вже давно зроблено. Але так як відгук скажу, що по звуку різні композиції послухав, там і класику, і джазові, і рок, і різні. Тобто в усіх композиціях можна підібрати, якщо комусь щось, то і можна там попідбирати на своє бачення, там всі налаштування є у додатку. Тобто, якось так. Наушники толкові, відігрують свою вартість, як на мене. Тобто, кращих як так і не треба. Ну, не знаю. Всього вистачає. Баси, все чітко, всякі колокольчики, всякі шероховатості, навіть там подих голосу, там десь хтось хекнув не так, і це все відображається у звуки, у пісні чітко. Так що, кому сподобалось, ставте вподобайки. Всім всього найкращого. До зустрічі, до нового відео.